Ну, понятно, типа, есть объективно важкі штуки в том, чтобы быть родителями. И вот, например, наши недосыпы, недостача свободного времени там всего. Есть, но иногда я ловив тебе на том, як ти жалуєшся, і якщо, ну, понял, взять вот эту ситуацію, в якій ти жалуєшся, і предложить любой людині в світі, для неї це буде пиздец благо.
Та я вообще не жаліюся. Я навпаки, я коли от поняв, що от цікава загвоздка.
Вчора ти вчора на мене, подожди, я тоді розказую, народ, скажіть, вчора Алла написала мені отаке от письмо в Телеграмі.
О, ні, ну ми щас посрёмся, нахуя.
А чому ми посремся?
Бо я, блядь, забула, що я должна з тобою посратися на цю тему. Ми щас разосрёмся просто.
Короче, вона...
Пошел ты нахуй!
<laughs>
А нахуй ти вообще згадав? Вообще, блядь, в сімейній житті запомни одне правило. Якщо на тебе дружина обідалася і вона потім забула і не згадує тобі про це, радуйся нахуй. Молися, блядь. Це немає в списку того, на що я на тебе злюсь. Ти взяв тільки що, подковернув, і зараз тобі пізда, давай.
Короче, вчора ситуація. <clears throat> Алла йде на тренировку на час дня. Спортом заниматься. З тренером.
А що ти такий сетап даєш і робиш паузи, наче, блядь, я з тренером не спортом займаюсь.
І перше, що вам треба розуміти, значить, Алла спала з дитиною, в останнє время вона спить. Тут думайте, що хочете. І Алла поспала утром. Уже отдельно вона проснулась, розбудила мене, я пішов до дитини, а Алла пішла спати. 10 з копійками годин вона просипається. Перше, що я їй кажу, а я заказав хуйню якусь і салат. Я говорю: Аллочка, ти хочеш салат, сонце? Нет, я не хочу салат. Ду-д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 у. Отак от іде время. На першу годину дня, перший раз в житті у нас все должна зараз прийти от няня. І вона приходить на 40 хвилин раніше десь.
Не на 40, на 20.
Не, на 40.
Без 20 вона прийшла.
В половину я ушов в 12:30 із дому вже, а вона вже дома у нас була хвилин 10 з копійками.
А. Ну, хорошо.
І вона там що-то спрашиває, Алла там що-то отвечає, вся хуйня, разговариває. І от в якийсь момент настає половина, я говорю: Алла, тобі ж вже все, треба збиратися, вона далі з нею стоїть і говорить. Я говорю, я вже ухожу. Я йду зустрітися зі своїм маслом, з ким я, ну, короче, хотів поговорити. Я виходжу, ухожу, все, сижу в кав'ярні, просто так от п'ю кофе. Пока в цю ситуацію, просто поставте на паузу, щось і подумайте, що не так в цій ситуації. Просто подумайте. Вот так просто, подожди, стой, стой, стой.
Да.
Нет, нихуя. Жди.
От вам вводні дані.
Стой, не, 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 не.
<laughs>
Подумайте, пожалуйста.
Де тут зрадливий йобаний підар муж?
Да, щас він появиться.
Да. І тут пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Отак от в телеграм. Мене ж телефон залагав.
Я охуела з моменту. Давайте я начну з того. Значить, з Злати лізуть зуби. Сьогодні вони вилізли.
Прям на ходу.
Сьогодні вилізли у дочки. Два зубчика перших вилізли.
Я їх не бачу, якщо що.
Не, я тебе не перебивала, ти мене, блядь, помолчи. І вчора був піздець. Вона ночі дала нахуй мені так просратися. У неї зараз є прикол просипатися в 3 часа, в 4 і не спать час. От представте собі, в якому стресі живу я, тому що я з нею сплю. Я просипаюся, і у нас є договоренность, 8:30 я приходжу до Богдана і даю, і в більшості я приходжу пізніше, я приходжу після 9, деколи 10, я даю йому поспати. Но вчора вона мені настільки дала просратися, що я прийшла 8:15. Я прийшла, дала йому дитину, лягла спати.
А це, кстати, дуже важно. Сейчас, подожди. Це дуже важно. Вам кажеться, 8:30, 8:15, яка нахуй разниця це?
Та закрийся, я тебе не перебивала. Я могла вставити дуже багато.
Ні, ні.
Ти береш і збиваєш мою мисль, і я зараз не договорю те, що я хочу сказати.
Закрийся нахуй.
Я веду разговор. Дай я договорю.
Закрийся?
<laughs> Да, закрийся, дай я скажу. Ти щас.
Ти сильно закрийся.
Я тобі принесла каву, поэтому, Богдан, уважай.
С Новым годом нахуй.
<laughs> Ну, я тобі сказала, що ми зараз посрёмся. Я ж говорила це.
Закрийся. Ой, поверьте, народ, я вспомню це в таких моментах.
Я сказала, що ми посрёмся. Да, він це <laughs> вспомнить.
Пойду закриюся.
Коротше, і от в чому прикол. Я зараз займаюся спортом, але по стану здоров'я мені мій тренер сказав, що Алла, обов'язково перед тренуванням їж дохуя вуглеводів. Тобі треба перед тренуванням і після тренування з'їсти вуглеводи і білок.
Батон.
Це важливо. І я просипаюся, як Богдан сказав. Перше ж він мені каже: "Будеш салат". Який нахуй салат? Де в салаті, блядь, вуглеводи? Хтось взагалі бачив, щоб я колись їла салат, нахуй? Ще й зранку.
Да.
Хто їсть, блядь, салат?
Ты нахуй еси салаты постоянно.
Не їм. Зранку треба їсти питательно. Це правило. Зранку їж дохуя, в обід їсиш менше, на вечір їж супер мало або взагалі ніхуя. Це правило. І я, значить, голодна, тому що я не поїла через те, що я з дитиною, він все, він ходить, курить собі, що то там, блядь, чайочок п'є, блядь, ходить собі, блядь, волойобиться, блядь, по всій квартирі.
<laughs> Ага.
Вообще він з дитиною не сидить. Він мене розбудив.
Да.
Приходить няня, а у Злати піздець, вона просто оре, вона не злазить з рук. Вона ще, блядь, поцарапала собі голову, кричить, блядь, дуже сильно. Приходить няня, і Злата з моїх рук не слазить. А уже 12:20. І Богдан не собирається у мене взяти дитину, щоб я пішла поїла, тому що мені треба, блядь, поїсти. І він просто в 12:30 стоїть в коридорі, коли я з дитиною тут стою, дитина не хоче йти до няні, а ре, блядь. Я стою, блядь, в ахуї, бо мені треба ще собратися, знайти, блядь, форму, почистити зуби і поїсти.
Бо на тренировках важно чистые зубы.
Богдан каже, да, ми просто коли будемо сосатися, треба, щоб рот був чистий.
Це сказав тренер.
І Богдан просто вдів, він мені ніхуя не сказав, що Алла, я піду щас до Вови. Він просто там в коридорі стоїть і каже, я щас піду до Вови Маслова, зустрінусь з ним.
Не. Я сказав. Сказав.
Просто, блядь, ставить мене перед фактом і уходить. Я, який треба, блядь, на тренировку, голодна, не почищені зуби, я з дому вийшла без 5 хвилин.
Щас, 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 щас. Щас.
І мені ще їхати на тренировку 15 минут.
Вона просто розказала, як опоздала на тренировку. Тепер слухайте, народ.
Ні, ніхуя, ви це, блядь, чуєте?
<laughs> Кажеться, що я.
Настолько, блядь, похуй на те.
Дивіться, кажеться.
Пішов, блядь, до Вови Маслова. Піздець його кент.
Слухайте, слухайте, ви щас думаєте. Богдан, дійсно, все, що описала Алла, це пояснює, чого ти дійсно урод, і ти должен понести наказання. Да. І так і буде оставатися іще буквально 3 секунди, коли я вам скажу кое-що, що поміняє. Значить, так получилось, що у нас в гостях була спеціально визвана для цього сестра Алли Юля.
Да.
І Юля утром, коли я розбудив Аллу, перше, що зробила Алла, вона сказала: "Юля, іди сюди".
Да, Юля, знаєте, через скільки прийшла? Через, блядь, 40 минут. Потому що Юля, хто знає мою сестру Юлю, Юля — це флегма. І, типа, Златі вчора було так похуй, вообще на всіх. Все, що хотіла Злата, це бути на руках, блядь, у папи і у мами.
Була без настроєння. Та похуй, блядь, буває таке, що дитина без настроєння. Єбать,
А ні, вчора у неї, блядь, лізли зуби, їй було хуйово.
а я хочу майбах нахуй. Що мені, блядь, треба орать, щоб мені хтось дав майбах?
Блядь, ти дорослий мужик.
От, і їй треба засвоїти урок, що не завжди руки мами і папи исполняють желання.
Угу. Да, от вчора ми засвоїли урок, що не завжди руки мами і папи ісполняють желання, а ще що Богдан кинув мене одну, і я через нього запізнилась на тренування.
Так що не кинув.
А знаєте чого?
Дома була Юля весь час.
Так і що?
І вона носила ребенка, гуляла з ребенком.
Та ніхуя вона не носила, блядь.
Да, носила і гуляла, блядь.
Да-да-да, конечно.
Коли вона у цей період розкаже, Богдан ходив там курив, там це саме, як ти, що ти казала, ще я делав? <laughs> Волойобився.
Валайобився.
Я волойобився, курив отак.
Так він це часто робить. І це, блядь, заводська хуйня у всіх мужиків. Коли ти кажеш, піди, блядь, щось зроби, він іде спочатку срать, він іде спочатку срать, потім іде курить, потім ще, блядь, що-то приходить, стоїть, просто дивиться.
Понятно, ти обобщаєш, я понял. То есть я для тебе такий же, як і всі мужики?
Я просто не понимаю, блядь, що це за хуйня.
Хорошо, я не знаю, що типа.
Конкретно в ситуації,
А що ти кажеш срать, якщо то погане? Вона теж ходить кожен день, блядь, срать нахуй.
коли от в цій кімнаті стояла я з дитиною, Юля збоку, до якої Злата не хотіла йти.
І набагато дольше, ніж я. Я быстро хожу в туалет и успеваю покурить.
В цей момент, блядь, і няня, до якої Злата не хоче йти, і я одна отак стою, якій треба собиратися на тренування, він це знає. Він просто бере і каже: я до Вови Маслова, я піду встрічі з Вовою. Добре, Ал.
<laughs> Да, я вот так разговариваю.
Знаючи, що тут няня і Юля, я не можу йому сказати: а ну стоять, підарас, куди ти нахуй собрався, блядь?
Сама ты, блядь, пидорас. Короче, можем?
Він поступив, як просто вчора, це реально, це вчора було перший, другий раз я була так на тебе зла, я думаю, і з'їбався просто, просто нахуй взяв, з'їбався.
І нічого, перезлишся. Короче. Та это все. Куча ему. Вот что треба було сделать. Треба було сделать, я просто, ну, рассказываю вам, на случай, если у вас будет такая ситуация, и вы женщина. Значит, вот что треба сделать. Если у вас стоит под боком сестра, и тут пришла няня, вот что вы делаете? На сестра ребенка, пояснюй ребенка няне. Все. И уходишь заниматься своими делами.
Так чого ти замість того, щоб з'їбатися, не підійшов і не сказав: Алла, все, забираєш дитину, уходь, тобі треба на тренування, йди поїж. Нуль заботи.
А потому что...
Нуль заботи було проявлено. Коли у Богдана була підготовка до концерту, я його взагалі не зайобила.
Та це вообще раза хуйня.
Я забирала у нього, блядь, дитину. Він дитину, блядь, не бачив 3 дня.
Так.
Я його не приходила, вообще не будила в день, коли у нього був концерт.
Не бачу дитину 3 дні.
Вообще сніданочки йому, блядь, готувала.
Та може, блядь, не готовить. Вони, ну, типу, ти що ти мені розказуєш?
Вони що? А ну, що?
Если вони мені достаються ціною, а я ти готовлю сніданки, то вони мені нахуй не надо.
А ну, у. Це один, все, карта закрийся, побита.
Можеш не готовить. Там мне похуй. Ты можешь, типа, если мне вот так постоянно, я ты готовлю, там можешь не готовить. Я тебе вообще не прошу це делать.
Ні, я тобі до того, що я проявила... Ні, це не до того, що я тобі... Це до того, що я проявила до тебе заботу.
Я ніколи тебе не...
А ти до мене заботу не проявив.
Я тебе ноль раз в жизни просив готовить. Постоянно проявляю. Ты просто, ты не сообразила, что сделать в цій ситуации.
Ні. Це не було.
Все.
Блядь, я не сообразила, а ти отець чи хто ти?
Да. Я отец, так я сообразил.
Ти з'їбався просто.
Да я сообразив, що це момент, в який вже можу съебаться. Я съебал.
Та пішов ти в жопу. Це некрасиво так робити, знаючи, що у мене діла.
<laughs> Дела.
У мене спорт, я займаюся спортом.
Подивіться випуск у Льоші Примаченка вийшов на каналі формат Лавіс вместе з одной, і я говорив, що я хочу, щоб, коли спрашиваю, що б я хотів, ким би стала дочка, я говорив, та мені, якщо чесно, похуй, я хочу, щоб вона була щаслива, і щоб вона була от этот чоловік, який цілий день, там, не знаю, займається фітнесом і йогами, і коли ти в неї спрашиваєш, куди ти, вона каже, по делам. <laughs> Ну, по делам в лосинах, щоб у неї отакі от були дела.
Угу.
І от у Аллочки, моєї женщины, що означає, що я все делаю правильно, тоже такие дела. И надо было срочно по делам в лосинах.
Ніхуйово ти накрутив собі бігудей.
Я молодец, народ. За вас і за мене.
Угу. Пиздец.
Все равно.
Взяв мене, блядь, киданув.
<clears throat> Ні, ніхуя.
Це така подлость була з твоєї сторони.
Я нікого не кидав.
І ще ухмилка ця на лиці. Алла, я йду встречі з Вовою Масловим.
Да не було ухмилки, це воно придумало.
І з'їбав!
Не було ухмилки.
Це ужас.
Так, ну що ж, пройшов час подкасту.
<laughs> Но я тебе все рівно люблю.
Ми проговорили вчорашню ситуацію. Я тоже тебя все рівно люблю.
Блядь, правильно кажуть, любов зла.
Несмотря на ці долгие сообщения в Телеграме.